Привіт, друзі! Це я, Miltosh. І сьогодні важливе оголошення. Я створив Patreon. Я люблю робити відео, стріми, прикольні шорти. Але правда така, це займає багато часу і сил. І саме ваша підтримка – це те, що допоможе мені робити більше і краще. Тому я вирішив запустити свій Patreon. На Патреоні я викладатиму відео раніше, робитиму закулісні пости, меми, показуватиму процес створення контенту. Ну, стосовно постів, замість постів буде відео шорти. Стосовно мемів, я не супер 100% мемщик, я вам говорю, тож не гарантую, що будуть пости і меми, буде точно відео шорти. Ви зможете впливати на теми відео через голосування і навіть отримаєте ексклюзивні відео, яких не буде на YouTube. Стріми залишаються відкритими, поки що для всіх. Шорти теж будуть, але не всі вже виходитимуть на YouTube. І стосовно відео також. Довгих відео на YouTube також будуть виходити на Patreon. Деякі будуть виходити на YouTube, деякі будуть виходити лише на Patreon. Навіть якщо нас поки небагато, я хочу зробити круте ком'юніті. Це буде свій клуб для тих, хто дійсно хоче більше контенту і підтримує мою творчість. Це всього лише $1 на місяць. Символічна кава, яка реально допоможе. Посилання буде в описі і в коментарях. Підтримка – це не лише про гроші. Ваші коментарі, лайки, репости теж дуже важливі. Дякую кожному з вас. Побачимось на стрімах, у відео, шортах і тепер ще й на Патреоні. До речі, саме це відео, яке на фоні, я говорю цього відео, грають гонки, де я ганяю на тачках, тікаю від копів і проходжу гонки у Need for Speed Most Wanted, вже повністю буде доступне на моєму Патреоні. Без зайвого базікання, тільки гра і мої коментарі в процесі. Фінал там просто бомба. Обіцяю. Буде момент, який у вас викличе 100% емоції. Відео доступне для підписників або разовим платежем за $3. Якщо мінімальна ціна за відео буде $3, я поставлю $3. Якщо буде мінімальна ціна $1, я поставлю $1 за... щоб ви могли купити його за $1, а не за $3. Но це вже залежить від Патреону. Мінімальна підписка всього $1 на місяць. Чому $1? Зараз я вам все поясню. Якби можна було поставити 1 гривню, я б так і зробив. Але я ж не власник Патреону. На жаль.
Як вам мій новий мікрофон? Крутий, нормальний. Бо мої навушники, коротше, поламались, і я захотів його протестувати. Як вам навушники із телефона, то що я говорив вам про Patreon, і як зараз навушники. Тому я і хотів записати це аудіо. Норм аудіо чи хуйня? Що ви скажете? Напишіть в коментарях. Якщо нормальний мікрофон, напишіть в коментарях. Якщо поганий, теж напишіть в коментарях. Провіряю навушник і... Ну, навушники недорогі, але не досить, може, хуйові. Зараз буду перевіряти звук після зупинки запису.